27 червня у Києві презентували книгу одного з лідерів гурту ТНМК Фоззі із назвою «Хеві-метал». Це історія про хлопця, який переміг у талант-шоу. Фоззі пише про швидкоплинність такої кар'єри, удар, який отримує людина після раптової слави, а згодом забуття, та про життя за лаштунками шоу-бізнесу. Обговорити вихід книги, новий реліз ТНМК та виступ на майбутньому фестивалі Atlas United має змогу просто зараз із Олександром Фоззі Сидоренком. Добрий день, пане Олександре.
Доброго дня.
Почнімо із нового відео до Дня Конституції, яке гурт ТНМК випустив. Ви вже казали в описі до відео в Ютубі, що дитячі пісні з анімаціями стають вашим другим я. Чому ви з гуртом вважаєте важливим робити такі проєкти?
В першу чергу слід розуміти, що ми, як Ланністери, платимо свої борги, і цей кліп мав вийти до Дня Конституції в 22-му році, а робота тривала десь з 20-го, 21-го. Треба було адаптувати Конституцію для дітей, якось пояснити їм, чому ця книга настільки важлива, чому ми про неї співаємо, чому вони мають про це дізнатися. Тому для мене це було дуже важким завданням, оскільки я намагався поставити себе на місце дитини, якій не цікава Конституція і навряд чи цікаво, як влаштований світ навколо неї, але треба було якось позмагатися за уявну дитину, якій ти намагаєшся розповісти про Конституцію так, щоб їй стало цікаво.
І як ви вимірюєте результативність там або охопленість, так, охоплення цієї просвітницької роботи, результати, які у вас є вже на руках?
Ну, тут навряд чи могло йтися про якусь вірусність, оскільки відео достатньо прикладне і пісня – це в першу чергу для школярів, тобто це такий посібник для вчителів, мабуть, які в такий спосіб зможуть заохочувати дітей цікавитися настільки серйозними речами, як Конституція, яка в нас зараз не так, щоб сказати, що працює на 100%, як хотілося б, але важливість саме Конституції не обговорюється. Це основний закон, і саме в Конституції йдеться про права і обов'язки громадян України.
А чим вже прямий якийсь фідбек отримали стосовно цього проєкту?
Фідбек різний. Дорослі, мабуть, реагують на трактування Конституції, яке зараз відбувається. Тобто багато такого хейту, але ми знали, що це буде, оскільки цільова аудиторія не дорослі. Цільова аудиторія – це діти, яким важливо пояснити, що в них є права. В кожної людини є права, і саме завдяки Конституції їхні права захищаються. Це і було завданням номер один.
Це вже не перший ваш такий анімований проєкт. Я б назвала це таким короткометражним фільмом. Раніше був проєкт «Вдома». Ми про нього вже говорили в ефірі з аніматором Сашком Даниленком. Тоді його підтримував УКФ. Була ще знаменита історія України за 5 хвилин, така досить титулована, так, ваша історія. Тоді ви створювали цей проєкт за підтримки МКІПу. А тут уже конкретно на цьому проєкту про Конституцію Держкіно вас підтримав. Я, власне, хотіла розпитати, чи цікавились... Що?
Ще був один проєкт минулого року з ДСНС ми робили, і йшлося про мінну безпеку. Він так само був анімований, щоб достукатися до дітей і пояснити їм, наскільки важливо дивитися під ноги. І чергове в такий грайливий, можливо, несерйозний спосіб донести до них, що Україна є найбільш замінованою територією світу. Ну так, це далеко не перший наш освітній проєкт. Нам запропонували його знов-таки давно про це йшлося. І я дуже радий, що він нарешті вийшов, оскільки дуже багато чого нам довелося перенести з заплановано 22 рік. І саме зараз ми один за одним ці проєкти випускаємо.
А в чому саме полягала співпраця з Держкіно, ось конкретно в цьому випадку з відео про Конституцію?
В них було своє бачення, вони хотіли створити такий мультфільм, в якому адаптується книга «Конституція для всіх, для великих і малих». І тобто в них було готове бачення, вони звернулися до нас як до виконавців, щоб ми вклали в це музику. Я займався адаптацією тексту. Довелося зайвого разу прочитати Конституцію дуже ретельно, щоб обрати статті, на які в першу чергу слід було спиратися в цій розповіді.
Це ж вже не перша ваша книга, вона вийшла друком цієї весни. Власне, хто або що надихнули вас на створення цієї історії?
Так само, як і відео до Дня Конституції, ця книга мала вийти в 22-му році, і відповідь від першого видавництва очікувалася 24 лютого. Оскільки вона не про війну, я про неї трошечки і забув. Так, там йдеться про книжка про залежність, яку викликає музика, яку викликає шоу-бізнес. І я саме спирався на історії моїх друзів, з якими я грав в футбол за команду артистів. Там були переможці X-Factor і «Голос України». І я бачив, наскільки їм важко дається цей перехід після шоу на вже самостійну кар'єру, як їм важко. І якось на фестивалі, це було в Олешках, тимчасово окупованих, з'явилася в мене ця ідея. Я захотів написати сценарій міні-серіалу. А потім зрозумів, що вже серіал навряд чи вийде, і історія вже в моїй голові склалася. І я маю таке хобі, я іноді випускаю книжки. І через 2 роки після того, як вона мала вийти, видавництво «Старого Лева» зацікавилося. Я був дуже здивований, оскільки під час війни книжки не про війну якось мені здавалося недоречними, і важко буде потрапити в нерв, якщо не йдеться, ну, чому має бути стати шкода музиканта, якщо ракета до нього не прилетіла, а всього-навсього там дуже швидка кар'єра, де в цьому драма, якщо ми живемо в 24-му році. Але книжка все одно вийшла, оскільки зараз будь-які мистецькі, літературні, спортивні, музичні, культурні акції мають в першу чергу мати благодійну складову і працювати на забезпечення. Весь свій гонорар я перераховую в фонд «Згуртовані», в якому я є одним з людей, які збирають тактичні аптечки на фронт. Тобто гонорару від цієї книжки вистачить там на пару відділень солдатів, але step by step.
Це так, будь-який донат – це донат, і це важлива деталь. Дякую, що ви поділилися цим. Ви, власне, вже згадали, що писали її до вторгнення, про український шоу-бізнес того часу. Чи все ще актуальний ось цей такий критичний погляд на український шоу-бізнес, який ви описали в книзі, наразі? Чи наскільки сильно змінився український шоу-бізнес за час повномасштабної війни?
Він страшенно змінився. Люди ті самі, слова геть інші. Тому цю книжку можна сприймати, можливо, як вже історію, елемент історії про те, як наскільки залежним шоу-бізнес був від Москви, як багато артистів робили свій вибір між українською, російською, між ринками і так далі. Тепер вже наш шоу-бізнес нарешті відчув себе українським. Не знаю, не впевнений, що на 100% це щиро йде, але ракетами достукалися не тільки до широкого загалу росіяни, але й до багатьох артистів.
Ну і в продовження теми так українського шоу-бізнесу, я вже згадала вище, що ми будемо говорити про фестиваль Atlas United. Це перша едиція фестивалю Atlas Weekend від початку повномасштабного вторгнення. Це один з найбільших музичних фестивалів в Україні. На ваш погляд, наскільки зараз на часі чи не на часі відновлювати оці такі масові масштабні музичні події?
З одного боку, тут є ризик. Ми брали участь минулого року в фестивалі у Львові. Це було таке дивне відчуття, що ніби машина часу нас перенесла в минуле, коли Україна була чемпіоном світу з open-air, тобто з концертів на свіжому повітрі. Так, з одного боку, це небезпечно, враховуючи, наприклад, вчорашній приліт на Оболонь і уламки. З іншого боку, там є велика мета зібрати 100 мільйонів гривень. Все зараз має йти на... Ми або генеруємо контент, який приносить кошти, або генеруємо кошти, які йдуть для Збройних сил України. Інакше навіщо потрібні артисти в такий історичний час?
Що особливого ви плануєте показати аудиторії фестивалю 13 липня, коли ТНМК буде мати виступ на Atlas United?
Ми ще один борг 22-го року готуємо, тому не так нам просто зараз збиратися на концерти, оскільки серед нас є декілька військових, яких відпросити іноді вдається, іноді ні. Якщо там йдеться про закордонні благодійні тури, там зрозуміло. А якщо виступ в Україні, ми іноді не встигаємо за один день зібрати докупи новий матеріал, який готуємо до видання. Але щось та встигнемо, і я думаю, всім буде дуже корисно відчути себе на фестивалі в Києві навіть під час війни. Це таке важливе відчуття, коли ти бачиш велику кількість людей і можеш до них достукатися, і можеш з ними поговорити, і кожен з цих людей відчуває, наскільки мінливим це є зараз і наскільки важливим є момент, який переживають українці і переживає Україна.
Почула вас. Я дякую за думки, якими ви поділилися. Зичу вам наснаги, гарної підготовки до фестивалю. Ну і, власне, продуктивного вашого волонтерства, яким ви, як я бачу, перебуваєте в штабі в своєму і цілодобово практично займаєтеся. Щасти вам!
Дякую, щасливо.
Я спілкувалася з Олександром Фоззі Сидоренком про його нову книгу «Хеві-метал», новий реліз гурту ТНМК та майбутній виступ на фестивалі Atlas United 13 липня.